Нічна атака по Україні. Рашисти вкотре випустили партію дронів «Камікадзе». Черговий факт злочину – запуск безпілотників. Самі ж терористи зафіксували на відео, яке оприлюднили у соцмережах. Загалом випустили двадцять чотири дрони, вісімнадцять з яких успішно ліквідували наші П П О. Частину залізяча, а це дванадцять шахедів, збили в небі над Одещиною.
На жаль, є влучання. Атаковано було гуртожитки одного з навчальних закладів Одеси. Слава Богу, без жертв. Рятувальники швидко загасили пожежу. Теж величезне дякую. Вкотре хочу подякувати усім вам, хто не намагався знімати роботу сил протиповітряної оборони, не намагався відзняти той бій, який відбувався в небі над Одесою. Ви молодці, а тим більше не розповсюджували в соціальних мережах. Бо ворог, нагадаю, моніторить наші соцмережі і, звичайно, таким чином коригує свій вогонь, свої атаки.
Третє за чотири дні травня ворог намагався атакувати дронами і столицю. Силами повітряного угрупування «Центр» вдалося знищити всі ворожі цілі. Шість ударних та один розвідувальний Б П Л А, повідомили у столичній військовій адміністрації. Уламки знищених дронів знайшли в кількох районах Києва.